Вашій увазі огляд останніх спортивних подій. Добрий вечір. У хорватському містечку Спліт фінішував чемпіонат Європи з важкої атлетики, де у складі національної збірної виступали двоє запоріжців. Нагадаємо, вихованка місцевої школи вищої спортивної майстерності Ганна Панова дебютувала на дорослому турнірі без гучного результату. Але її виступ можна сміливо назвати вдалим. У ваговій категорії 69 кілограмів Ганна, незважаючи на високу температуру, у підсумку посіла сьоме місце. Ще один наш земляк-бердянець Костянтин Рева, для якого, до речі, ці старти також були прем'єрними серед дорослих, із результатом 381 кілограм фінішував на високому п'ятому місці вагової категорії 105 кілограмів. Гандболісти запорізького ЗТРу зупинились за крок від перемоги у рамках Балтійської ліги. У фіналі чотирьох, що відбувся в естонському містечку Пилва, команда Віталія Ната спочатку впевнено здолала господарів з команди Пилва Сервіті 31-23. А потім у головному матчі турніру не встояла перед фінським клубом Рії Хіманен Кокс 18-20. Втім, слід зауважити, що до фінального двобою срібний призер чемпіонату України підійшов у далеко не повному складі, адже кілька основних гравців травмувалось у ході змагань. Додамо, що кращим бомбардиром розіграшу Балтійської ліги став гравець ЗТРу Олексій Ганчев, на рахунку якого 82 влучні постріли. Тим часом у національному чемпіонаті з гандболу трапилась невеличка сенсація. Гравці місцевого ЗНТУ-ЗАБу на домашній арені ледь не поступились маріупольському «Шахтареві». Команда Ростислава Ланевича у дебюті впевнено захопила ініціативу. Однак під завісу тайму вже мала складнощі із реалізацією та пішла на відпочинок із перевагою лише в один м'яч – 15-14. Проблеми у господарів почались у другому таймі, коли «Шахтар» повів у рахунку. У підсумку максимум, на що спромоглися резервісти «Мотору», так це задовольнитись нічийним результатом 30-30. Місцева волейбольна команда «Орбіта-ЗТМК-ЗНУ» блискуче завершила перший тур фінального раунду чемпіонату України серед команд, котрі виборюють 5-8 місця. У Чернігові підопічні Ірини Комісарової вправно розібрались із трьома командами суперниць. Нагадаємо, що у дебютному поєдинку першого туру запоріжанки розібрались із северодончанкою, виборовши перемогу із сухим результатом 3-0. Наступний матч «Орбіта» зіграла проти господарок туру – чернігівською командою «Педуніверситет». Під час двобою наші волейболістки поступились лише у другому сеті. Загалом перевага була на боці підопічних Ірини Комісарової, про що яскраво свідчать рахунки партій 25-13, 23-25, 25-16 та 25-21.
У заключному матчі першого раунду наша команда мірялась силами із волейболістками Рівненської «Регіни», на рахунку яких, до речі, до цього також було дві звитяги. Звісно, що обидві команди мали на меті виграш залікових балів, але вправнішими виявились наші дівчата, які вже під час першого сету довели свою перевагу – 25-11. Нелегкою для команди Ірини Комісарової виявилась друга партія, адже волейболістки «Регіни» спробували схилити шальки терезів на свою користь. Втім, і цього разу безрезультатно – 21-25 на користь «Орбіти». Третій сет остаточно подарував суху вікторію нашим дівчатам – 25-14. Отже, за підсумками фінального туру «Орбіта ЗТМК ЗНУ» очолює турнірну таблицю другої четвірки, набравши максимальну кількість очок – 9. Залишається додати, що другий груповий тур фінального раунду відбудеться у нашому місті з 19 по 21 квітня на базі спортивного комплексу ЗНУ. Завтра на ігровій арені Палацу спорту ЗАБ стартує фінал чотирьох чемпіонату України з футзалу серед студентських команд. Боротьбу за медалі розпочне квартет найсильніших вишів України з Івано-Франківська, Сум, Києва та нашого міста. У першому двобої о 13-й зустрінуться гравці столичного національного університету харчових технологій та Сумського державного університету. У другому півфіналі, котрий розпочнеться о 15-й годині, боротьбу розпочнуть студенти Запорізького державного медичного університету та Прикарпатського національного вишу. Також у вівторок на базі місцевого легкоатлетичного манежу розпочнеться всеукраїнський турнір зі спортивної гімнастики на призи олімпійської чемпіонки з Сеулу 88, заслуженого майстра спорту СРСР Ольги Стражевої. Початок змагань о 10-й. Урочисте відкриття турніру заплановане на 14-ту. Тож не пропустіть яскраві спортивні події. Почніть тиждень активно. А на сьогодні це все. Бережіть себе й до зустрічі!